В цьому відео я розкажу, як накопичити гроші, поділюся топ-порадами, як перестати жити від зарплати до зарплати. Якщо кожен місяць нагадує спринт, ви біжите від однієї зарплати до іншої, не відчуваєте відкладених грошей, у вас немає фінансової подушки. Одне діло, коли це стосується звичайних витрат, а інше діло, коли нам потрібні гроші на лікування, переїзд або сусід залив квартиру і терміново потрібен ремонт, а зайвих грошей у нас немає. Це свого роду такий тривожний дзвіночок, що потрібно змінювати свій підхід до планування бюджету та ведення фінансів. Бо в наступний раз банк може відмовити в кредиті, а добра сестра просто не візьме трубку, коли ви будете телефонувати їй з проханням дати в борг. Зараз ви здивуєтесь, але більше вісімдесят відсотків людей не мають взагалі ніяких накопичень. Я хочу поділитися з вами своїми правилами, які допомагають мені та моїм клієнтам протягом тривалого часу накопичувати та інвестувати свої кошти. Додивіться відео до кінця, і я впевнена, що ви зрозумієте, де саме ваші гроші і як змусити їх не тікати з вашого гаманця. Я Marina Korol, фінансовий та інвестиційний експерт, протягом одинадцяти років веду фінанси українських компаній. Консультую та активно веду соцмережі. Перше правило – не витрачайте всі гроші, які ви заробляєте. Люди, які витрачають всі гроші після того, як їх отримали, ніколи не будуть мати грошей. Зараз поясню чому. Через те, що ви не можете передбачити, що буде завтра, які додаткові витрати вам необхідно буде зробити. Ви точно знаєте таких знайомих, які в перший же день зарплати спустили половину суми. Через декілька тижнів ці ж люди з сумним виразом обличчя підходять до вас з проханням дати в борг до зарплати. Справа в тому, що така людина завжди і неминуче буде потрапляти в борги. Тому що в якийсь момент йому вже потрібно більше грошей, ніж він передбачив. Тобто приходить нова зарплата, приходить час розплачуватись з боргами. І гроші знову спускаються, починається з половини суми. І залишається людина з тим, з чим почала місяць. І так по колу. В результаті це хронічний стрес, знервований стан, та й життя в цілому перестає радувати. Тому, коли ви отримуєте гроші, певну частину цього доходу потрібно відкласти. Нехай це буде п'ятсот гривень, в когось двісті, а комусь відразу вдасться відкласти і двадцять чи п'ятдесят тисяч гривень. Головне, щоб ця сума у вас була відкладена. Далі прийміть для себе рішення, що цих грошей взагалі не існує, ви просто відклали їх і пішли далі займатися своїми справами, заробляти інші гроші. Починайте з суми, яка буде для вас найбільш комфортною. З часом ви зрозумієте, що можна жити і на дев'яносто п'ять відсотків від доходу, і на вісімдесят п'ять відсотків, і навіть на сімдесят п'ять відсотків від вашої заробітної плати без зайвого дискомфорту. Я вам гарантую, що від такого накопичення якість вашого життя точно не знизиться. Друге правило, про яке я хочу поговорити, це планування свого бюджету.
Коли ви отримали гроші, ви повинні розпланувати всі свої витрати до моменту отримання наступної заробітної плати. Звичайно, що, можливо, вам хтось поверне якісь боргові кошти, які заборгував, десь ви отримаєте подарунок або підвернеться якийсь підробіток. Усі додаткові кошти ви можете планувати по мірі надходження коштів. Проте основні витрати краще планувати з основної суми грошей, яку ви отримуєте. Наприклад, на харчування ви відклали певну суму коштів. Цю суму ви плануєте і розтягуєте на весь місяць на витрати на харчування, щоб вкластися в бюджет. Якщо не вклалися, ви робите роботу над помилками. Тут важливо зрозуміти, що саме було неправильним, що було зайвим, і спробувати в наступному місяці планувати вже по-іншому, виходячи з свого досвіду. І продовжувати так, поки ви не виведете для себе ідеальну формулу по використанню цих грошей. Проте я хочу зауважити один нюанс. В один момент у вас може з'явитися відчуття, ніби ви себе обмежуєте. У вас немає грошей на розвиток, або немає грошей на навчання чи на подорожі, які ви так любите. І тоді це говорить тільки про одне. Коли ви планували свій бюджет, ви не вписували сюди важливі статті витрат для вас, ви їх проігнорували. Якщо для вас в пріоритеті є навчання, то кожного місяця має бути відведена сума на навчання. Якщо ви займаєтесь спортом, то кожного місяця має бути відведена сума на спортзал. Не варто знижувати якість життя, слідуючи такому фанатичному накопиченню. Іноді краще менше, але без шкоди для власного комфорту. Я створила марафон на тисячу днів з фокусом на гроші, в якому ви щодня будете отримувати завдання на зростання вашого доходу. Тисяча днів, тисяча завдань, тисяча можливостей, щоб вирости в фінансовому плані. Переходьте за посиланням під цим відео та доєднуйтесь. Третє правило – це добре подумати перед тим, як вкладати свої гроші. Швидше за все, спочатку ви довго вчилися, щоб зайняти ту чи іншу посаду, на якій ви зараз працюєте. Напрацьовували експертизу, досвід, потім рік за роком набивали клієнтську базу. А зараз цілий місяць ви працюєте на роботі, заробляєте гроші своєю наполегливою працею, і очевидно, що ви повинні знати ціну грошам і розуміти, що легкого прибутку, на жаль, не існує. Проте це реальне життя, і більшість з нас, розуміючи, як заробляються гроші, все одно потрапляють у пастку пошуку тих самих легких грошей. Десь почули від знайомих про криптовалюту. Подивилися один ролик на Ютубі і вже біжать відкривати рахунок на криптобіржі для того, щоб зробити свій перший переказ. Або сусідка розказала про прибуток на акціях. І ви вже, не роздумуючи, готові віднести туди свої гроші. Тому моя вам порада, перш ніж вкладати, інвестувати свої кошти, зважте всі за і проти, і тільки тоді робіть наступні кроки. Дуже шкода втрачати роками напрацьований результат саме через те, що одного разу ви піддались емоціям і повірили в швидкий заробіток. На інвестиціях можна заробляти тільки після глибинного аналізу та прорахунків своїх подальших кроків.
Можливо, навіть консультації з експертами. І розуміння того, що прибуток ви отримаєте лише з часом і точно не через два-три місяці. Четверте правило, на яке я хочу звернути вашу увагу, щоб ви уникали споживчих кредитів і розстрочок. Згідно статистики, в Україні кожного місяця через мікрофінансові організації оформлюється шістсот п'ятдесят тисяч споживчих кредитів. Люди не знають, що беруть гроші в борг під великий відсоток, бо компанії подаються з мінімальними цифрами нуль цілих нуль один відсоток. За умовами кредитування найбільш популярних мікрофінансових компаній доведеться сплатити кругленьку суму відсоткової ставки. І це далеко не десятки тисяч гривень. Хоча, згідно з законом про споживче кредитування, на сайтах компаній вказані реальні цифри з урахуванням всіх комісій і можливих штрафних санкцій. Але переважна більшість і компаній з мікрокредитування, і людей. Компанії маскують ці величезні цифри, а люди не помічають. І саме тому пересічний громадянин може навіть не здогадатися перевірити інформацію, яка ретельно прихована або написана дрібним шрифтом. Але не одними відсотками страшні споживчі кредити. Кожного разу, беручи черговий кредит, ви потрапляєте в свого роду пастку. Зараз поясню чому. Ваш мозок замість того, щоб згенерувати нові шляхи заробітку, він просто розслабляється, отримуючи нову дозу дофаміну, коли кредитні кошти переходять на картку. Ви їх витрачаєте і сприймаєте їх за свої. Таким чином, ви у прямому сенсі потрапляєте у залежність, з якої з часом дуже складно вибратися. Бо борги один за одним накопичуються і по принципу сніжного такого клубка в результаті ви не знаєте, що з цим робити і як позакривати всі кредити. До речі, зовсім скоро у мене вийде відео, як швидко та ефективно можна погасити всі борги. Тому підписуйтесь та ставте нагадування про вихід нових відео. І остання порада, яка змінила моє особисте ставлення до грошей, це відокремлювати гроші, які ми витрачаємо на життя, на споживання і на бізнес, на виробництво. Зараз поясню. Мікрофон, на який ми записуємо це відео, до прикладу, коштує шістдесят тисяч гривень. За ці кошти я б могла купити собі сумку, з якою я проходжу один сезон, а потім вона мені набридне, або вона перестане бути модною. А від запису цього відео я зможу отримати нових клієнтів, підписників, певну кількість переглядів та нову аудиторію. І вартість мікрофону окупиться мені приблизно за два-три місяці. А тепер давайте повернемось до сумки, яка коштує шістдесят тисяч гривень. Подумайте, чи буде виправдовувати та річ, яку ви хочете купити, ту вартість, коли ви знаходитесь тільки на певному етапі свого життя і цілі у вас подальші зовсім не в сумці. Думаю, ні. Не варто гнатися за брендами, які на даний момент часу вам чи не по кишені, чи є інші пріоритети. Пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Якщо вам все-таки хочеться витратити кудись кошти, краще їх скеруйте на нове навчання, обладнання, а можливо покупку там кращого телефону чи техніки для роботи.
Я не хочу нав'язувати вам економію чи стиль життя, в якому ви будете відмовлятися від всіх радощів життя. Точно ні. Проте проаналізуйте детально ваші витрати, перегляньте всі покупки за останній місяць, сядьте і випишіть все по категоріям і по-чесному. Можливо, чотири чашки лати будуть зайвими не тільки для бюджету, але й для вашого серця. Я сподіваюся, що прослухавши це відео, ви точно станете на крок ближче до накопичень. Ви вже почули, що робити це можна, не пригнічуючи зручний спосіб життя. Найголовніше – відпрацювати звичку на системність. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Той, хто тисне на дзвоник, заробляє вдвічі більше. Все у ваших руках. Як ви знаєте, я маю власний відеопродакшн, тому якщо ви вже готові знімати для себе або знімати для свого власного бізнесу, звертайтесь.